США, Є С, Росія та Україна сядуть за стіл переговорів у Женеві. Головна мета чотиристоронньої зустрічі – деескалація конфлікту в Україні. Офіційний Київ вимагає від Росії припинити підтримувати терористичні угрупування, які діють у східних областях України, та відвести свої війська від кордонів нашої держави.
Ми е, е, їдемо з позицією, що на сході України е, діють терористичні угрупування, які підтримуються Російською Федерацією. В нас є відповідні докази цього, і, як вже було заявлено раніше в Міністерстві закордонних справ, ці докази будуть передані е, міністру закордонних справ Російської Федерації, також і іншим учасникам цієї зустрічі.
Окрім цього, українська сторона наполягатиме на виведенні російських військ із Криму та поверненні окупованого півострова під юрисдикцію України. Водночас внутрішньополітичні питання, як от статус російської мови та федералізація України, на якій наполягає Москва, на зустрічі не підніматимуть. Про це йдеться у відповідній заяві, яку напередодні ухвалила Верховна Рада. У списку тем, неможливих до обговорення, вибори президента і парламенту, а також питання зовнішньої політики, зокрема участь України у міжнародних організаціях.